Ґрунтую кути, щоб не було грибка.
Пані Тетяна за фахом дизайнер, втім зараз опановує малярські та внутрішньооздоблювальні роботи. Вона волонтер-будівельник.
Я прийшла, мені все майстер розказав, показав, і от я маю можливість зробити якийсь свій вклад в спільну добру справу. Тут кожен приходить і якби що, які є наразі потреби, розда- роздає майстер задачі кожному.
Тобто ви універсальна.
Так, <laughs> універсальний гравець. Вчора ми з, зі стелі там крейду знімали, сьогодні ми ґрунтуємо перед шпаклюванням. Тобто, яка є робота, всі за все беруться.
За роботу взялись більше двадцяти волонтерів Запорізького осередку «Будуємо Україну разом». На першому поверсі одного із гуртожитків Олександрівського району, де раніше були офісні приміщення, незабаром буде нове житло для переселенців.
Взагалі наша організація створена для того, щоб допомагати людям, які були вимушено переміщені і які не мають житла в Запоріжжі. Таких людей дуже багато, і ми з волонтерами, ми набираємо волонтерів і робимо їм ремонт.
Три тижні тому в приміщенні стартував ремонт. Його роблять самі волонтери, а необхідні матеріали надають міжнародні партнери. Загалом у шелтері планують розмістити сімдесят людей з тимчасово окупованих територій Запорізької області.
Місто надає в оренду приміщення за одну гривню в рік, а ми розміщ... робимо ремонт за допомогою донорів, спонсорів. В даному випадку нам допомагає Карітас, допомагає У В К Б О О Н, надало матеріали, і БУР, які активно підключилися і зробили, ну, таку велику частину роботи.
В подальшому тут також мають встановити душові, пральні машини та вмивальники. Відкрити ж шелтер планують в червні. Валентина Чурікова, Славко Твердохліб. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал та будьте в курсі найцікавіших подій.